Привіт, покажу вам, як зійшли помідорчики, які я вирощую для другого обороту. Це в мене сливочки, Велоз і Беніто. Я купляла пачки по дві з половиною тисячі насінин. Ось у мене сходять огірочки ранні, з цієї сторони Кібрія, потім Чайковський і потім Артіст. Огірочки ті, що дорожчі, видно, гарно зійшли по два штуки в стаканчику, а Чайковський він дещо дешевший і тому і сходить набагато гірше. А ось так в очікуванні сходів в мене сходять круглі червоні, Асвон, Топкапі і Мамако. Ці насінинки були куплені маленькими пачечками по двадцять п'ять штук. І зразу видно результат, тому що вони зовсім погано сходять. Тож вигідніше купувати велику пачку, якої вам вистачить на великий об'єм розсади.
Хочу посадити в себе ось таку квітку. Порадьте, будь ласка, де її можна придбати. Наперед вам дякую.
Ось такі баклажанчики в мене вже зав'язуються. Ось такі вони маленькі, але через декілька днів вони вже будуть готові до споживання. Кущі в мене досить гарно розрослися. Я їх обробляла від жуків біологічними препаратами, оскільки я знала, що скоро у мене буде урожай. Баклажани потрібно тут знизу обов'язково попасинкувати, тому що ці пасинки, вони тільки забирають харчування у наших баклажанчиків, у наших кущів. І будьте обережні, коли збираєте баклажани або працюєте коло них, тому що на деяких гібридах і сортах є ось такі неприємні великі досить колючки. Тож будьте обов'язково обережні.